Усім привіт! З вами Наталя, SamaSobiTester, і сьогодні хочу поговорити на тему, який рівень англійської мови потрібен для того, щоб стати тестувальником. Адже саме це питання мені часто задають в коментарях, і час від часу я відповідаю. І буквально вчора все про все запитали мене і написали мені цей коментар. І я вирішила зняти відео, адже це досить популярна тема і варто її розглянути детальніше. І я хочу про це поговорити, тому що насправді курсів є багато, кожен по-різному вчить, всіх свої темпи, але є такі базові речі, які допоможуть вам розговоритися і теж допоможуть вам, власне, практично підійти до цього питання. Тому поїхали, буде практично та феєрично, як завжди. Отже, тож який рівень потрібно мати англійської для того, щоб стати тестувальником? Давайте подивимось на це з тої точки зору, що потрібно вміти. Тому що мінімальний рівень, кажуть всі бі один, але що це означає на практиці? Тобто, вам потрібно вміти висловити свою думку, вміти задавати питання, а також презентувати себе. Що це мається на увазі? Тобто, вам потрібно вміти прочитати вакансію. Вам потрібно презентувати себе відділу кадрів, тобто ейч ар, Human Resources. Вам потрібно презентувати себе, показати і задавати питання щодо вакансії, щодо позиції, щодо майбутньої роботи англійською. І це все потрібно вміти англійською. Презентувати себе, тобто розказати про себе. Tell me about yourself. Розказати про ваш попередній досвід, your previous experience. Вам потрібно відповідати на якісь питання, такі як your strengths, your weaknesses. І отакого плану запитання. Тобто це є база. Це те, що дає вам змогу пройти інтерв'ю. Друге, що потрібно вміти, це читати технічну документацію, специфікацію, вміти прочитати наявні тест-кейси та баги, зрозуміти їх і вміти це все використати на практиці. Можливо, є якийсь user manual або, наприклад, onboarding, так? Тобто у вас є інструкція, як ви проходите onboarding. Тобто ви, ви приходите в нову компанію і у вас є якісь там певні навчання, або introduction и такі, або якісь конкретні речі, які вам потрібно знати для того, щоб там тестувати далі, або просто працювати в компанії, тому що є вже налагоджені процеси. І це все, ці матеріали вам потрібно вміти прочитати і використовувати.
А третім пунктом є те, що вам потрібно вміти написати ці тест-кейси. Описати баг, якщо ви його знайшли, і вам потрібно написати, де він є, з чого він складається і чому так. Написати кроки, відповідно, для відтворення цього багу. Вам потрібно вміти написати тест-кейс до певної функціональності. А також, можливо, треба написати якийсь user manual, тобто як користувачу користуватися чимось, якусь інструкцію, можливо. І це все теж робить тестувальник. І для цього потрібно знання англійської, тому що щоб кожен, хто прийде на проект, може взяти англійську версію, це прочитати і це зробити. А четвертим пунктом є комунікація. Комунікація на щодень. Адже переважно в ай ті є мітинги, і мітинги вони переважно щодня, дейліки в скрамі особливо. Коли ми зустрічаємося всією командою, кожен розказує якісь свої поточні роботи, те, хто над чим працює. По-перше, вам потрібно буде розказати, що ви робите в даний момент, над чим ви працюєте, чи у вас є блокери, чи у вас їх немає, і послухати теж колег, хто чим займається. І це є комунікація така, яка постійно буде усна та письмова. Усна – це на мітингах, коли ви розмовляєте, уточнюєте якісь вимоги, задаєте запитання, чи плануєте якусь роботу, там sprint planning, наприклад, може бути. Або в ретроспективі ви обговорюєте, яка, як робот, як працювалося вам в команді, що було добре, що було не дуже, і що потрібно направити, щоб наступного разу продуктивніше виконати роботу. А також є письмова частина. Письмова частина – це всі мейли, офіційна документація, якась звітність, тестові звіти, або просто якісь рапорти теж можуть бути. І це теж на щодень. Кожного дня ви перевіряєте мейли, кожного дня ви можете на них відписувати, уточнювати, знову ж таки, чи навіть самому створювати якісь зустрічі, або приймати запрошення на ці зустрічі. Хтось може сказати, що це дуже-дуже багато всього, проте ні, насправді це не так страшно. Єдине, що вам потрібно, це практика на щодень. По-перше, практика на слух мови, тому що ви будете слухати різних людей, і кожен по-різному говорить, і набиратися цієї лексики. Коли ви будете дивитися кожного дня відео, наприклад, на Ютубі, п'ятихвилинні, десятихвилинні відео на якісь або айтішні теми, або просто розмовні мотиваційні відео, це допоможе вам, власне, призвичаїти своє вухо, щоб ви почали чути мову і просто виділяти якісь певні слова. Спочатку це буде важко, з кожним днем це буде легше і легше робити. Другим таким моєю порадою було б те, що ви б перекладали кожного дня одне речення. Не треба десять, не треба п'ять. Одне речення. Просто для себе, на будь-яку тему, яка вам підходить. Таким чином, ви ваш мозок заставляєте думати, думати над тим, що ви хочете сказати, І це перекласти, тобто втілити в життя. Ви починаєте просто запускаєте цей механізм такої думки, тобто це не мусить бути якесь книжкове речення чи звідкись вибране. Те, що ви хочете своїми словами сказати щодо кави, щодо книжки, щодо комп'ютера, щодо мишки, будь-чого, що вам хочеться. І просто берете і це перекладаєте. Якщо ви не знаєте якихось слів, ви просто берете в гуглі, вписуєте мишка in English або англійською, як сказати це і це. Те, чого вам бракує, і ви просто так по чуть-чуть, по чуть-чуть докручуєте і починаєте цим володіти, цією мовою. Другим це переставляйте свої девайси, все, що маєте, на англійську мову. Комп'ютер, телефон, планшет, все переставте на англійську і з тої точки зору вже ходіть, дивіться, що там робиться. Тому що у вас будуть якісь налаштування, і ви накінець-то зрозумієте, що це сеттінги. І все. І у вас питання, ну, якби відпаде. Це завжди сеттінги, і воно у вас просто буде такий perfect match, і ви такі різні речі, ви наб'єте, ви добавите собі до лексики, і вам стане легше. Потім, особливо, якщо ви хочете працювати в ай ті. Девелоперам, розробникам, тестерам, Q A це необхідно. І це є база, коли вам треба знати, як дійти десь в якихось налаштуваннях і щось десь змінити. Тому це дуже корисно. Добре, слухаємо відео, перекладаємо речення щодня. І ще нам потрібно писання, так? Тобто перекладати усно, те, що я казала, але також корисно, якщо ви будете щось читати або а, писати. І тут вже якби у вас є дуже велике, що можна робити. А як я це робила, я писала, наприклад, статті. Чому? Тому що мені хотілося, я любила писати, мені було дуже складно це робити, тому що англійська, вона така досить дивна. <laughs> Ну, не дивна, а просто ми не звикли цього робити. І якісь, починаючи з цих маленьких речень, я починала писати щось англійською. І це перекладати. Або просто писати вже англійською якісь слова. Речення одне, друге, третє, і вже поступово-поступово це заставляє вас знаходити слова додаткові, які ви хочете висловитися, якісь конкретні вирази, і ви це використовуєте відповідно. І ця практика, вона просто заставляє вас практикуватися. Можете почати з якихось звичайних книжок англійською. Тобто не напряжних, легеньких, бо буває література різна, буває така досить е, літературна мова. Навіть українською ви знаєте, що є е, такі прості книжки, які береш і читаєш, просто відірватися не можеш, а є такі книжки, які ну, дуже важко процесувати, там, читати, думати, і це все, і, і вже нічого не хочеться. Вам потрібно таку англійську книжку знайти, просту, яка буде вам цікава і проста по лексиці, без якихось додаткових таких е, закрутів. І те, що можу порадити з читанням, то Не читайте так, як нас вчили в школі. Тому що, наприклад, я, як вчилась в школі, то ми читали кожне слово, перекладали, яке ми не знаємо. Ні, цього не робіть, тому що ваш інтерес, він пропаде дуже швидко. І те, що можу порадити, це ви читайте або реченнями, або абзацами. Тобто, якщо ви з речення зрозуміли, що воно малося на увазі, а ще краще з абзацу, якщо ви там передивилися, багато слів можете не знати, і це нормально. Тому що англійська має дуже багато різних там таких прикметників, епітетів, фразеологізмів, які вам не потрібно просто всі знати. Ви поступово будете оновлювати свою лексику, але пробуйте вхопити цілий зміст цього речення. І це, власне, буде ключовим, тому що ви, як будете хапати оцей сенс, ви можете йти далі. Йти далі. Якісь критичні речення можете собі перекласти або слова, але не так, щоб кожне речення, яке ви не знаєте, ви перекладаєте, тому що у вас, ну, вистачить вас на дві-три, ну, десять сторінок. І все. І ви залишите ту книжку, і так воно і буде стояти. Тому фокусуйтеся на практиці, краще послухайте відео, подивіться відео, субтитри з відео, випишіть собі якісь речення з цих субтитрів на папері, просто щоб рука привикла, щоб очі, коли ви запишете, ви зовсім по-інакшому це а, сприймете. І це буде краще, ніж коли ви будете сидіти і виписувати кожне слово. Ви і так його забудете і не запам'ятаєте. І воно вам зовсім не потрібно буде. Тому е, фокусуйтеся на практиці. А щодо англійських тем таких по ай ті, то я вам пропоную свій Q A English. Там є зібрані матеріали українською та англійською, те все, що вам потрібно для роботи. Всі матеріали, різні теми, і вони перекладені і показані, як, як тестувальник фактично все-таки стикається з такими робочими питаннями, і як задавати питання, як проводити демо, і такі різні уточнюючі питання, і як на інтерв'ю себе готувати, і як е, просто себе поводити на дейліках та інших зустрічах в ай ті. Тому, як кому буде цікаво, то лінк буде в описі під низ, під відео. І була рада, що ви додивились до кінця. Дайте знати, чи було корисно, чи ви користуєтеся якимись своїми порадами, е, цими порадами, якщо будете користуватися, чи вони вам допомагають. А якщо маєте якісь свої класні, прикольні такі тіпи, пишіть теж під відео і, можливо, теж буде комусь корисно. До зустрічі, до наступного відео. Па-па!